Ти про когось думаєш дуже сильно, загадуй цю людину, і ми зараз подивимося, чи він або вона думає також зараз про тебе. Підсказка від Всесвіту. Залишай лайк, залишай коментар, підписуйся обов'язково, а в кінці, в коментарі, до речі, цьому ж, напишеш «дякую, приймаю» і поділишся для когось, ймовірно, це буде також для когось підказка. Тож, подивимося, чи думає ця людина, загадуй свою людину, неважливо, хто це. Загадуєш цю людину актуально на момент перегляду. Чи думає про тебе ця людина? Мало того, що вона про тебе думає, я тобі так скажу, вона тобі навіть може допомогти, ймовірно, те, що ви зараз можете там не спілкуватися певний час, або якісь перепони стосовно того, що ви не спілкуєтеся, але ця людина може навіть не то, що думати, може проявитися. Да, вона думає про тебе. Певні обставини навіть допоможуть проявитися для того, щоб допомогти тобі, власне, вирішити певне якесь запитання. Що це тобі дасть? Обнулення вашої комунікації, але знову ж таки, якщо будете спішити, то людей теж насмішити. Тут необхідно буде, скажімо так, буде певна провокація стосовно того, що там ти був, ти була, ти зник, ти зникла, да? Тобто певна така домінація стосовно того, що може бути навіть вирішення конфлікту якогось. Ну і тобі рекомендація стосовно цього всього. Не навантажуй себе цими думками, не навантажуй себе певними справами. Все-таки займайся тим, що тобі зараз необхідно, і те, що людина певний час до тебе не проявляється, але думає про тебе відповідно, да, тому що вона з'явиться в необхідний час, в необхідному місці. І, відповідно, проясниться ситуація, розділиться на до та після, і тобі буде вже набагато легше розуміти це. Якщо тобі цієї інформації було недостатньо, то звертайся до мене вже особисто. А приймай во благо.